Наче звичайні груші, але не дуже звичайні. Чому? Бо вони як персики у шубі. Лохматі такі. Я не знаю, може, я спочатку думала, якась хвороба, може, болячка на їх. Ні, ні, ні. Вони, от у них таке, як у персика, така шубка. От видно, вони навіть тут кудлатенькі такі, як у персика. Я не знаю, що який це сорт груші, може, щось з персиком воно. Ну, от вони дивно, але я ніколи не бачила таких груш. Но вони ось такі, о, ось такі, як персик. Ось видно. Ніколи раніше. Майже всі такі, як персики. Чого тільки не буває, що тільки люди не вирощують, з чим тільки люди.